Єновина, друзі. Останній шанс Трампа для Путіна. Дослухайте до кінця. З'явилася інформація, що Трамп перед зустрічю з Зеленським буде говорити з Путіним. Це перша розмова за два останні місяці. Ну, я так розумію, після саміту на Алясці, який був неуспішний, і, як зараз пишуть американські ЗМІ, Трамп взагалі був роздратований цим самітом, тому що всі говорили, що Путін нібито переміг в цій дипломатичній боротьбі. І от буде розмова. Я думаю, що це останній шанс однозначно для Путіна. Якщо він його не використає, не буде припинення вогню, не піде на припинення вогню і перемир'я відповідне. Хоча сьогодні з'явилася вже інформація, що нібито буде перемир'я на Запорізькій атомній електростанції для того, щоб відновити електропостачання і з українського боку, і з російського. Про це написало Sky News. І от якщо Путін не піде на це припинення вогню і перемир'я, то завтра будуть і томагавки, і тарифи, і все, що ми обговорили останні дні. Тому треба чекати. Я думаю, десь трошки пізніше ця розмова відбудеться і будуть перші дані і інсайди. Про це будемо говорити. Ну а нам треба робити то, що робити. Українській стороні, я маю на увазі Зеленську делегацію, треба добиватися збільшення постачання ППО, ракет Томагавк і збільшення можливостей Збройних сил України для того, щоб нищити ворога, тому що це єдина стратегія, щоб заставити Путіна припинити війну. Путін розуміє тільки силу, економічний тиск і знищення його економіки. Але те, що розмова з Трампом відбудеться, це зовсім непогано, тому що, можливо, все ж таки, знаєте, якби в останній момент натисне Трамп на клапан відповідний в цій всій структурі, яка називається Російська Федерація, і все ж таки буде припинення вогню і зупинка війни, яку ми всі з вами чекаємо. Лайк, репост, підписка, телеграм, в шапці профіля єновина. Підписуйтесь.